Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут. Уже другу сотню років біжать стрілки годинника на фасаді його головного корпусу. За цей час чимало бачили стіни найкращого технічного вузу країни. Змінювалися його назви, але перша і досі згадується в його статуті.
Національний технічний університет Київський політехнічний інститут засновано тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року як Київський політехнічний інститут імператора Олександра Другого.
Утім, починалося все не тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, а дещо раніше. З прохання київських промисловців до уряду Російської імперії урегулювати виробництво цукру гарантованими урядовими замовленнями. Такий крок сприяв би створенню передбачуваного і планованого ринку збуту цього продукту. До того ж, цукрові королі, найвідомішими серед яких були сімейства Терещенків та Бродських, виявили готовність вирішити деякі суспільні потреби. Зокрема, заснувати навчальний заклад, який би готував спеціалістів саме для цукрової промисловості. Бурхливий економічний розвиток Російської імперії наприкінці дев'ятнадцятого століття ставив підвищені вимоги до всіх галузей господарства країни. Адекватно реагувати на них було складно. Відчувалася гостра нестача інженерних кадрів. За офіційними даними тисяча вісімсот дев'яносто другого року із двадцяти семи тисяч ста тридцяти двох управляючих фабриками і заводами технічну освіту мали всього сім цілих п'ять десятих відсотка, а вищу спеціальну освіту ще менше – лише один відсоток. На цукрові заводи київських промисловців у той час припадала понад третина загальноросійського виробництва. Тож за підтримки голови Київського біржового комітету Миколи Хрякова у Петербурзі пропозицію заводчиків схвалили.
Невдовзі було оголошено збір пожертв на заснування у Києві технічного середнього навчального закладу. В інтересах справи благодійну кампанію приурочили двадцятип'ятиріччю царювання імператора Олександра Другого. Перша фінансова акція на користь навчального закладу дала понад двадцять тисяч рублів. Згодом приблизно таку ж суму пожертвувало біржове товариство. До благородної місії долучився навіть видатний художник Іван Айвазовський, який вніс до фонду триста рублів. Незмінний керівник Київського відділення Російського технічного товариства, професор Київського університету Святого Володимира Микола Бунге заявив, що час уже скористатися зібраними коштами і нарешті відкрити у Києві перший технічний навчальний заклад. Професора підтримав цукрозаводчик Лазар Бродський, обіцяючи фінансове сприяння кола осіб, зацікавлених задовольнити нестачу кваліфікованих кадрів на власних підприємствах. Залишилося тільки вичекати нагоду, аби дістати схвальне рішення згори. І така нагода невдовзі трапилася. першого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року об одинадцятій годині ранку кур'єрським потягом Південно-Західної залізниці у Київ прибув міністр фінансів Російської імперії, а донедавна керуючий цією магістраллю, статс-секретар Сергій Вітте. Вітте щиро любив Київ, адже саме у цьому місті так вдало розпочалася його кар'єра державного діяча. Враховуючи цей факт, батьки міста сподівалися вирішити з його допомогою кілька місцевих питань. Делегацію київських урядовців очолив міський голова Степан Сольський. Він подав високому гостю список з п'яти прохань. Вони, на переконання місцевої думи, потребували негайного вирішення. Останнім п'ятим йшло клопотання про сприяння з боку міністра заснуванню у Києві середнього технічного навчального закладу. Прохачі, мабуть, і не здогадувалися, що саме цей п'ятий пункт зацікавить міністра якнайбільше. Адже вже декілька років він серйозно замислювався над питанням технічної освіти і мав з цього приводу власну позицію.
Розмірковуючи над питаннями комерційної освіти, у мене виникла думка про необхідність заснування таких вищих закладів, як політехнічні інститути, які б охоплювали різні галузі знань, але мали б організацію університетів, а не технічних шкіл.
Вислухавши киян, Вітте визнав, що всі зазначені проблеми дійсно актуальні для Києва і Південно-Західного краю. Він пообіцяв усіляко сприяти їхньому вирішенню, а до останнього клопотання додав суттєву поправку. Звістка про неї того ж дня розійшлася містом, а наступного з'явилася на передовицях газет.
Розширення цукрової промисловості та інших галузей фабрично-заводського виробництва висуває на перший план відкриття на півдні Росії вищої технічної школи, і міська влада повинна прагнути, щоб заклад відкрили в Києві.
На таку милість міністра міські можновладці явно не сподівалися. Згодом, обговорюючи питання заснування технічного навчального закладу, вони старанно уникали розмов про заклад вищого ступеня. Схилялися до думки, що слід зважати не тільки на потреби, а й на можливості. Деякі навіть припускали, що середнє училище місто зможе заснувати навіть без додаткових коштів. Гласних думи також можна було зрозуміти. Міська скарбниця у період бурхливого розвитку нагадувала криницю, звідки вода, як тільки прибувала, вичерпувалася миттєво. До того ж, на початку року згорів театр, і кияни вимагали його негайної відбудови. Фінансувати одразу два великих будівництва місто не могло. Утім, як то кажуть, якщо не можна, але дуже хочеться, то можна. Дума почала потроху схилятися до будівництва політехнічного інституту. Кажуть, важливу роль тут відіграв лист промисловця і мецената Миколи Терещенка до київського генерал-губернатора Олексія Ігнатьєва. Графу Олексію Павловичу, потреба заснувати в Києві політехнічний інститут виникла з розвитком промислового життя в південно-західному краї і є нагальною. Як російський представник місцевої промисловості і рільництва, вважаю за обов'язок покласти початок цієї справи. Тому висловлюю готовність внести на заснування інституту в Києві особисто від себе і від моїх синів Івана Николовича і Олександра Николовича по п'ятдесят тисяч рублів. Усього сто п'ятдесят тисяч рублів. Майже одночасно лист такого ж змісту надійшов і від Лазаря Бродського. Він не тільки виявив бажання пожертвувати на інститут сто тисяч рублів, а й додав перелік осіб та закладів міста, також готових зробити внесок на загальну суму вісімдесят одна тисяча. На підтримку будівництва вищого технічного навчального закладу рішуче виступив і професор Віктор Львович Кирпичов, на той час директор Харківського технологічного інституту, а в майбутньому перший директор Київського політехнічного інституту.
Усі директори вищих навчальних закладів завалені проханнями прислати інженерів. Але ми не в змозі задовольнити ці прохання.
Згодом під головуванням київського міського голови Степана Сольського відбулася нарада. Мали узгодити характер майбутнього навчального закладу. Шостий пункт протоколу однозначно проголошував.
Найбільш відповідним типом нового навчального закладу визнається тип політехнічного інституту, що складається з кількох відділів різних спеціалізацій, за прикладом політехнікумів у Цюриху, Карлсруе, Мюнхені, Відні, Ганновері, Аахені та інших.
Крім того, Київська дума вирішила виділити на організацію політехнічного інституту триста тисяч рублів. Але грошей у міській скарбниці, як завжди, не вистачало, і було випущено спеціальну п'ятивідсоткову облігаційну позику. Разом із приватними пожертвуваннями сума, зібрана для будівництва інституту, тепер складала понад мільйон рублів. Для розв'язання організаційних питань було створено спеціальний комітет, до складу якого увійшли відомі київські купці, промисловці, інженери, архітектори та посадовці. Очолив комітет особисто генерал-губернатор Південно-Західного краю граф Олексій Ігнатьєв. Крапку у питанні заснування Київського політехнічного інституту чотирнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року поставив імператор Микола Другий. Його величність звелів виконати пункт другий записки пана начальника краю про створення Київського політехнічного інституту. Під будівництво було запропоновано одразу кілька місць. Розглядалися і Липки, і Троїцька та Володимирська площі, і Кадетське шосе, і навіть Батиєві гори, відмежовані від міста як річкою Либідь, так і південно-західною залізницею. Думки членів комітету розділилися. Справа вже вкотре затягнулася. Цій невизначеності поклав край лише приїзд до Києва директора департаменту мануфактур і торгівлі Володимира Ковалевського. Між іншим, він близько товаришував із куратором створення інституту, міністром фінансів Сергієм Вітте. Несподівано для багатьох петербурзький чиновник казав на зовсім іншу територію – полігон військового відомства на Шулявці, поблизу Брест-Литовського шосе, теперішнього проспекту Перемоги. Комітет на черговому засіданні схвалив вибір Ковалевського і постановив просити його і генерал-губернатора домовитися з військовим відомством про передачу тридцяти восьми десятин землі під будівництво інституту в обмін на сімдесят шість десятин далі від Києва. На тих самих зборах, знову за ініціативою Ковалевського, ухвалили ще одну несподівану пропозицію. Вирішили утриматися від загальноросійського відкритого конкурсу проєктів будівель, а провести іменні змагання у вузькому колі відомих зодчих. У конкурсі взяли участь вісім архітекторів, сім петербурзьких і лише один з Києва. Серед представників у столиці Російської імперії були Бенуа, Гоген, Кітнер, Сендер, Шретер. Переможець здобував нагороду чотири тисячі рублів, а решта учасників, незалежно від результату, по одній тисячі. Такий конкурсний відбір перевершив найоптимістичніші прогнози.
Уже за кілька місяців були готові всі вісім робіт, а у березні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у Санкт-Петербурзі було підбито підсумки. Переможцем став петербурзький академік архітектури Ієронім Кітнер. Свій проект він подав під гаслом «Престісімо», тобто передбачав найшвидші темпи будівництва. Автор пропонував звести три головні будівлі на пагорбі, віддалено від шосе, а на схилі розбити парк. Уже в червні було затверджено положення про Київський політехнічний інститут імператора Олександра Другого. Чому Олександра Другого? Тому що збір коштів на заклад почався під час святкування двадцять п'ятої річниці його перебування на престолі. Підряд на будівництво комплексу споруд дістала найавторитетніша на той час будівельна контора Льва Гінзбурга. Організація щойно закінчила приміщення комерційного училища на Бульварно-Кудрявській вулиці, двадцять чотири, нинішня Київська книжкова фабрика на вулиці Воровського. Саме на цю споруду і звернув увагу Лазар Бродський. У нього виникла ідея оселити тут новонароджений інститут. Розпочати заняття не із закінчення будівництва корпусів політехнічного на Шулявці, а цього ж року. Адже згоду Миколи Другого на відкриття вузу вже рік як дістали. До того ж, такий маневр Бродського йшов у руслі височайшого повеління імператора Миколи Другого від тридцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року.
Открыть первые курсы Политехнического института в городе Киеве к осени текущего года во временном помещении, расходовав сто тысяч рублей на приспособление сего помещения для указанной цели.
тридцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року відбулося урочисте закладання головного інститутського корпусу. А вже наступного дня у приміщенні комерційного училища новоспеченим студентам-КПІшникам начитували перші лекції. Номінальним керівником робіт на будівництві ка пе і вважався академік Кітнер. Але він постійно мешкав у Санкт-Петербурзі і відвідував Київ лише раз на місяць. Тож фактично усім керував архітектор Реутов. Таке ставлення автора до власного проекту аж ніяк не влаштовувало міську комісію по будівництву інституту. Керівником робіт було призначено київського архітектора Олександра Кобелева. Слід зазначити, що така практика була досить поширеною. У конкурсі перемагав один проект, зазвичай столичного зодчого, а реалізовували його місцеві архітектори, досвідченіші у практичній роботі. Викладати в інституті запросили найкращих педагогів з вищих навчальних закладів Петербурга, Москви, Харкова, а також Київського університету Святого Володимира. У ті часи слово «інженер» було синонімом до інтелектуал. Такий спеціаліст блискуче володів вищою математикою, фізикою, хімією, іноземними мовами.
Він ще зі студентської лави мав досвід розробки, впровадження та супроводження власних конструкторських проєктів. Бути інженером було не тільки престижно, а й матеріально вигідно. Новопризначений директор Київської політехніки професор Кирпичов у промові на урочистому відкритті ка пе і охарактеризував призначення політехнічного інституту та інженерну діяльність так.
Політехнічний інститут – це вищий навчальний заклад, призначений готувати інженерів, людей, здатних винаходити і створювати нове. Якщо хтось пропонує тільки нудно копіювати старовину, тому не потрібно закінчувати вищого навчального закладу. Його діяльність буде роботою ремісника, а не інженера.
Завдяки старанням міністра фінансів Сергія Вітте у Російській імперії майже одночасно з Київським було засновано ще два політехнічних інститути у Варшаві та Санкт-Петербурзі.
Крім Санкт-Петербурзького політехнічного інституту, коли я був міністром фінансів, майже за таким самим принципом мені вдалося організувати ще два політехнічних інститути, один у Варшаві, а другий у Києві.
Навчання у дореволюційних вищих закладах було переважно платним і обходилось доволі недешево. Щоправда, була можливість дістати довгостроковий кредит. На виручені кошти передусім розвивалася навчальна база, яка у провідних освітніх закладах тієї пори відповідала світовим стандартам. Частина студентів, наприклад, незаможні або особливо обдаровані, здобували освіту за рахунок міста. Проте різниці у ставленні викладачів до платників і безплатників не відчувалося. Вимоги до всіх були однаковими. А така поширена сьогодні практика, як хабар за залік, взагалі не існувала. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого, у рік заснування інституту, до приймальної комісії було подано тисячу сто заяв від бажаючих тут навчатися. Але вступити спромоглися тільки триста шістдесят осіб. За відділеннями вони розподілилися так: механічне – сто дев'ять студентів, інженерне – сто один, сільськогосподарське – вісімдесят сім і хімічне – шістдесят три. Проте більшість студентів через свою недостатню підготовку і велику кількість предметів не виконували навчального плану. Як наслідок, не всі іспити складали успішно. Забігаючи наперед, скажемо, що до першого випуску, який відбувся тисяча дев'ятсот третього року, з трьохсот шістдесяти студентів дійшли тільки вісімдесят чотири. З цієї причини Рада інституту ухвалила рішення дозволити і далі навчатися студентам із академічними заборгованостями за умови обов'язкового складання екзаменів боргів на наступних курсах.
Так саме студентам-КПІшникам вперше дозволили офіційно мати хвости. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Париж був відомий своїм латинським кварталом. Але мало хто знає, що район з такою ж самою назвою був і в Києві. Довгі роки тут оселялися переважно студенти. Це був район біля університету Святого Володимира, у межах сьогоднішніх вулиць Володимирської, Саксаганського, Комінтерна, Толстого. Красиві сади і невеличкі будиночки, де дуже дешево, за три-чотири рублі на місяць, можна було зняти кімнати. Тому житло у латинському кварталі ніколи не стояло порожнім і переходило у спадок від одного покоління студентів до іншого. Тут, прямо у приватних будинках, для них влаштовували навіть їдальні. Про такий заклад зазвичай свідчив папірець із лаконічною назвою «Стіл». З перших страв подавали борщ, галушки, зрази або вареники, а на десерт гостей пригощали пончиками, бабками або так званими хрустками. Коштували такі обіди всього-навсього три рублі на місяць. До того ж можна було замовляти половину порції. Але, мабуть, найбільшої слави латинський квартал зажив через неординарні витівки своїх мешканців.
Зазвичай молодь бешкетувала вночі. На ранок жителі якоїсь частини міста з цікавістю і подивом читали перевішані вивіски. На пансіоні розхитувалася вивіска «Через це місце проходити заборонено», на шинку «Благородний пансіон».
Ще до відкриття політехнічного інституту на цьому місці була трамвайна зупинка по маршруту центр міста Святошино. І коли тисяча дев'ятсот восьмого року міський зоопарк переїхав з університетського саду на Шулявку, кондуктори почали оголошувати трамвайну зупинку навпроти ка пе і так: «Зупинка зоопарк, панове студенти, на вихід!» З листопадом у місті на Дніпрі наставав сезон шинелей. Не було на той час популярнішого верхнього чоловічого одягу. Студентам також належало носити уніформу, зимовий варіант якої був укомплектований шинеллю. Виконував їхні замовлення визнаний у Києві майстер Яків Каплер. Сукно Каплер закуповував за кордоном або на нарвській мануфактурі барона Штігліца. Елегантний покрій запозичив у столиці. Щодо цін дотримувався помірності, а для студентів практикував істотні знижки, за що заслужив незмінну прихильність керівництва навчального округу. Восени тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року побудували перше житлове приміщення для викладачів, а також хімічний корпус, тепер корпус номер чотири Київського політехнічного інституту.
Сюди переїхали і розпочали навчальний рік перший та другий курси. Згідно з розпорядженням міністра фінансів, якому підпорядковувався Київський політехнічний інститут, відділення могло вважатися організованим лише тоді, коли професорів, які викладатимуть на цьому відділенні разом з деканом, буде не менше п'яти. Спорудження приміщень було закінчено у рекордно короткі строки – до кінця тисяча дев'ятсот першого року. Вартість будівництва і навчального обладнання сягнула понад три мільйони рублів. Було сформовано основу педагогічного колективу. Організовано двадцять дві кафедри, тридцять лабораторій, механічні майстерні. У тисяча дев'ятсот другому році планувався перший випуск, але задумом не вдалося втілитися. Всією імперією прокотилася хвиля бурхливих студентських заворушень. Зачепила вона і ка пе і. Його вихованці завжди відзначалися вільнодумством та активною участю у громадському русі. Приводом послугував арешт і відправка на військову службу ста вісімдесяти трьох студентів Київського університету Святого Володимира. Студенти-володимирівці мали необережність пропагувати в університеті модні на той час революційні ідеї. Через це й потрапили під дію спішно ухвалених на такий випадок тимчасових правил про відбування військової повинності вихованцями вищих навчальних закладів.
Вихованців вищих навчальних закладів за масові заворушення в навчальних закладах або поза ними, за спонукання до таких заворушень відраховувати із навчальних закладів і відправляти до війська для відбування військової повинності, навіть якщо вони мають пільги у зв'язку із сімейним станом, освітою або не досягли призовного віку.
Влада реагувала жорстко. Політехнічний інститут закрили до осені. Першокурсників відрахували, решту студентів залишили на повторний курс. За таких подій запланований випуск, звісно ж, не відбувся. Через заворушення в інституті під тиском Міністерства внутрішніх справ звільнили з роботи директора ка пе і професора Віктора Кирпичова. Офіційно, як це трапляється і в наш час, він подав заяву про відставку у зв'язку зі станом здоров'я. Влітку цього ж року, перебуваючи в Києві, Сергій Вітте на зустрічі з професорами ка пе і заявив: якщо студентські заворушення не припиняться, то інститут закриють на невизначений строк, а потім перетворять у закритий навчальний заклад на зразок військових училищ. Категоричність міністра справила враження і на викладачів, і на студентів. Все поступово заспокоїлося, і вже у січні тисяча дев'ятсот третього року розпочалися випускні іспити. Комісію, перед якою звітували випускники, очолив видатний російський вчений Дмитро Менделєєв. Доповідаючи в записці на ім'я міністра фінансів Вітте про рівень підготовки перших інженерів Київського політехнічного інституту, Дмитро Іванович писав:
Я щасливий з того, що маю можливість повідомити вам, ваша світлосте, про відмінні результати першого випуску Київського політехнічного інституту. На них можна покладати великі надії у майбутньому. Жертви, принесені задля високого рівня організації цього інституту, не були марними.
Слова вченого виявилися пророчими. Чимало талановитих випускників ка пе і, взявши потужний старт у київський альма-матер, досягли всесвітнього визнання. Саме тут набував інженерного досвіду авіаконструктор, творець перших у світі вертольотів Ігор Сікорський. Та розпочинав свій шлях до зірок конструктор ракет, які винесли у космічний простір перший штучний супутник Землі, а потім і першого космонавта Сергій Корольов. Євген Патон, прийшовши до ка пе і фахівцем з мостобудування, не тільки розвинув цей напрям підготовки інженерів, а й спромігся закласти підвалини абсолютно нової науки – електрозварювання. Утім, не лише іменами видатних особистостей, які вийшли з його стін, пославив себе Київський політехнічний інститут. Активно розвиваючись, він став найбільшим вузом України, а багато його філіалів з часом перетворилися на самостійні вищі навчальні заклади. КПІшні витоки має понад десяток вузів у Києві, Харкові, Дніпропетровську, Одесі, Вінниці, Черкасах, Житомирі та Чернігові. Серед них такі освітні велетні, як Національний авіаційний університет, Київський національний університет будівництва і архітектури, Дніпропетровський національний університет залізничного транспорту. Протягом минулого століття Київський політехнічний інститут імператора Олександра Другого неодноразово переіменовували. Був він і Київським індустріальним інститутом, і Київським політехнічним інститутом імені Великої Жовтневої соціалістичної революції. Однак, якою б не була назва, знаменитий ка пе і ніколи не зраджував головній меті – нести у світ знання і технічний прогрес.